Добрий вечір, мої дорогі. Сьогодні хочу подякувати, бо ми вийшли на вже майже на фінішну пряму, як мені кажуть, наша команда, яка займається, бо ми увійшли в цю команду, наша команда, яка займається купівлею автівки, що ми вийшли на, вже на купівлю першої автівки, а потім і другої. І, <clears throat> звісно, її треба буде привести до ладу і таке інше. Тим не менше, я так розумію, що найближче, ну, за, за кілька тижнів ми вже побачимо, на що ми з вами назбирали, і передамо хлопцям. Зараз займаються документальними оформленнями, починають. Готуємо для, що йде пошук уже автівки першої, наскільки я собі зрозумів. Тому я щиро дякую за те, що підтримали нашу ініціативу, за те, що довірили нам. І ми, сподіваюсь, справдаємо і довіру хлопців, і вашу довіру. І у вас з'явиться випробуваний спосіб допомогти конкретним воїнам, конкретному підрозділу, конкретним хлопцям. Отже, щиро дякую за допомогу і продовжуємо збирати, бо там зараз, я так зрозумів, необхідність буде і в дронах, і в джипі, і, і так далі. <clears throat> Дякую, звісно, за вподобайки, за ваші коментарі. Коментуйте, коментуйте, наскільки корисні наше спілкування вам. Дякую, ви відгукнулись, пишете мені в особисті про це, наскільки вам важливо, наскільки наші зустрічі ввечері і вранці змінили ваше життя. Це дуже приємно, це мені необхідно, це надихає. Але можете писати і в коментарях, це теж буде надихати інших, інші будуть розуміти. Бо мої роботи багатомірні і вони інколи мають накопичувальний ефект. Тобто людина працює, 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 оп, і отримує ефект, на який навіть не сподівалася. І, звісно, що ці роботи, вони багато, багатомірні. У кожного вони працюють по-різному, бо ми самі по собі різні. Але я дякую за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви рекомендуєте, за те, що ви коментуєте, за вподобайки. Це, звісно, просуває мої канали. За те, що ви проявляєте свою любов і подякуєте своєю любов'ю, і ділитеся своїм досвідом, який ви отримуєте, і своїми знаннями. Дійсно, я двері. Якщо ви пройдете мимо, ви просто пройдете мимо дверей. Якщо ви зайдете в ці двері, ваш світ зміниться. Але і те, і те змінить ваш світ. Змінить ваш світ і те, що ви пройшли мимо цих дверей. Це ваш вибір. Зараз я скажу, чому я про це говорю. Бо саме про це я сьогодні хочу говорити. Так працює Всесвіт. Вам ставиться, е, дається пропозиція у вигляді майстра, у вигляді е, пігулки, у вигляді е, можливості. І ви користуєтесь цим, демонструючи вибір. Я хочу, я роблю. Я йду, я навчаюсь, я е, зцілююсь і так далі. І ви цим шансом. А коли ви проходите повз, ви демонструєте дуже просту річ. Ви демонструєте, що вам то не потрібно зцілення, навчання, знання, зміни в житті. І ви проходите повз. Ось так це працює, так працює Всесвіт. Саме тому не працюють молитви. Знаєте, в мене була далека, ну, скажімо, знайома. Дуже, вона бачила дітей, вона просто плакала. Ну от реально сльози текли у людини з очей. Так вона хотіла дитину. І до мене багато приходять людей, які я хочу дитину, все таке інше. Супер!
Насправді вона дітей не хотіла. Ах, ці памперси, ах, по ночах вставати, ах, ці діти, ах, вони кричать, ах, вони бігають, ах, вони шалять, ліпше заведу котика. І котик замінює тоді дитину. От і все. Е, світ, всесвіт, вищі сили читають нас такими, які ми є. Справжні наші бажання. Людина каже, я хочу успішний бізнес, я хочу працювати, я хочу вийти з боргів, я хочу е, бути успішним, я хочу е, вести успішний бізнес, я вмію, я... Ну все. Молиться, навчається, робить практики, проходить марафони і спить до обіду. Е, рекомендації рекламістів своїх е, друзів вищих сил не, ви, не, не, не виконує. Ну, чому? А спробував разок. Не спрацювало. Все, не працює. Це знаєте, як ви прийшли, весь берег ловить рибу на черв'яка, ви черв'яка закинули, через хвилину його хвостом риба збила, все, не працює, буду ловити на тісто. А на тісто в тій місцині не ловиться. Отак приблизно це працює. Розумієте? Тому, звісно, що е, треба мати терпіння, треба мати волю, треба мати віру вкладати туди. Треба брати і робити, брати і робити. А коли, знаєте, прикро, коли ти зупинився е, біля, біля мети. Ну, ось-ось і накопичувальна би, е, ефект твоїх робіт дав би тобі е, певний результат. Але ти зупинився і перестав молитися, перестав працювати з цією темою. Вона не робоча, вона не працює. Все. Зробив собі приговор. А коли ти ще й не почав працювати і кажеш, все, вся фігня, і починаєш пасивно <clears throat> очікувати результата, майже нічого не роблячи. Замість бізнесу ти йдеш на роботу, шукаєш собі роботу, замість, е, замість, замість, замість. Починаєш е, психувати, починаєш е, нервуватися і все, е, ображатися, замість того, щоб тотально себе готувати до майбутнього життя. Для, е, бо Всесвіт читає тебе не тільки ті моменти, ті, ті п'ять хвилин, або п'ять годин, або годину е, в тиждень, які ти провів за духовними практиками, за молитвами. Всесвіт тебе читає двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять.
І дивиться, що ти конкретно за, це, за цей період зробив, щоб твій бізнес процвітав, чи ти опустив рукава і стоїш, дивишся на нього. Я не обов'язково книгу, я так книгу пишу язиком. Да, у мене там є е, е, канва книги, да, у мене є цілі глави, але да, я спалив одну книгу тридцять, е, майже п'ять років тому, і, <clears throat> і що? Приблизно я такий самий, як і ви, так я пишу книгу. От. Дійсно, міг уже десятка два книг на, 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 надрукувати, і людям би воно допомагало. А я, бачите, я не, не шукаю собі оправдання, кажу, як є. Отак, отак точно, як ви бізнесом своїм займаєтесь. Отак я книжки пишу. То я не в ресурсі, то я не в курсі, то в мене нема настрою, то в мене є настрій, то, ну, коротше. Я ще не привів себе до ладу теж. Я про те. Тому я такий самий, як і ви. От. Тому я роблю такі самі висновки, як і ви. Отак і працює Всесвіт, так нас оцінює Всесвіт. І так нас читає Всесвіт. І так працює наша молитва. Що молитва молитвою. Ти можеш молитися дійсно по, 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 по багато годин на день і просити Всесвіт про здоров'я, про стосунки, про все інше. Наприклад, людина просить про стосунки здорові, а сама веде себе з усіма агресивно, знервована і нікому не довіряє, не і не проявляє своє добро, добро свого серця, не ділиться своїм теплом, не ділиться своїм вогнем. І, і що? Результат очевидний. Я, про, про яку пару можна собі надіятися, якщо ти, від тебе люди шарахаються? А навіть якщо ти і в таких світських стосунках, будемо казати, ти, ти котик, а в близьких стосунках ти не котик. В тебе пазурі відразу йдуть в ход. То про, про що можна говорити? Які можуть бути здорові стосунки? От. Те саме зі здоров'ям. Ти кажеш, що ти хочеш бути здоровий, а їси фастфуд, харчування не облаштував і, і так далі. Їси, що попало, неякісну воду п'єш, неякісну їжу їси, не займаєшся навіть не то, що гімнастикою, сидиш, не ходиш <clears throat> пішки, І не, не дихаєш свіжим повітрям. Ну, одним словом, ти сидиш сиднем, але вважаєш, що ти будеш, в тебе буде атлетична фігура, ти, в тебе буде кубики від, від пресу, в тебе буде шикарна статура і прекрасна шкіра на обличчі, а ти навіть не вмиваєш то обличчя. Ну, я там не знаю, чим там дівчата полощуть собі. Ну, одним словом, ти за собою не доглядаєш, не миєшся, от, а хочеш, щоб там, е, коротше, був якийсь результат. І молишся про це. І кажеш, молитва не працює. Медитація твоя е, з Архангелом Рафаїлом не працює. То твій владика Арктур не спрацьовує. А як він спрацює, ти себе знищуєш. Я теж себе знищував. Я ж е, такий самий, як і ви. Я теж себе знищував. Я теж казав всесвіту одне, а робив зовсім інше. Тому для того, щоб молитва працювала, треба її підтверджувати діями. Мені казали вищі сили, от розумієте, я чому спрацювало в мене, при тому, що шансів було мінімальна кількість. Да, я ще хвости заношу і по, і по здоров'ю. Я ще не ідеально себе оздоровив, я ще виглядаю не ідеально, я ще не маю ідеальних фінансів, які потрібні навіть для розвитку академії і мені особисто і так далі. Я не маю, можливо, ідеальних стосунків, <clears throat> але е, мій круг е, спілкування повністю змінився радикально, і е, біля мене більша кількість тепер люблячих людей, які поважають мене, які розуміють мене, які є моїми однодумцями, які є моєю командою і так далі. І це процес, який я проходжу від тої точки, коли я відправився, коли я був живим трупом, істотою недолугою, хворою наскрізь е, в боргах і з хворобливими стосунками і друзів, і всіх інших. <clears throat> І тепер, то якийсь шлях я пройшов. Але я далі рухаюсь. Я підтверджую всі свої молитви, всі свої роботи своїми діями. Я дійсно вибудовую своє життя, життя і все, що казали мої, мені вищі сили, всі обряди, які мені, мені, <clears throat> знаєте, це як місце сили. Воно тебе чекає, а ти туди не їдеш, тому що дорогий квиток.
Він дешевший не буде. Або ти не їдеш до коханої людини, бо дорогий квиток. Це про фінанси вже і про стосунки одночасно. Або ти не летиш літаком, а їдеш автобусом чи потягом, чи на собаках, чи на оленях, а це важко. І це теж вже показує твоє ставлення. А та історія взагалі була не про гроші. Гроші тобі дадуть на все, що тобі потрібно, якщо ти скажеш «я хочу». Бо дехто просто їде на місце сили і не розуміє, що там якісь обряди, обрядики поробити. От, а там треба просто приїхати і бути. От, я жодного місця сили не вишукував. Вони всі мене позвали в медитаціях, роботах, в, у віснах. Вони всі прийшли до мене і сказали: йди, працюй. І я їх вивчав, досліджував дистанційно, потім на місці. І поки я розібрався тільки з писаним каменем, пройшли роки для того, щоб я зрозумів, як він працює і на що він працює. І е, сльози на очах від недолугості людей, які його обмальовують, е, графіті і все інше. І е, взагалі, я вважаю, на природі нема що лишати за це, за собою, крім слідів з твоїх ботинок, ніяких інших. От. Сміття можна і спалити, можна і унести з собою <clears throat> туди, звідки ти прийшов. Особливо це пластик, скло. Все, що згниє, воно згниє. А от все, що не згниє, ти забери з собою. Ти його туди приніс. Тобто ти приніс пусту повну пляшку горілки, а пусту пляшку ти вже не в силах назад занести. Ну і так далі. Мене це шокує. Ну, от. А потім люди хочуть отримати результат. От. Приходять, приїжджають в Бакоту, ліплять купу обрядів дебільних, вибачте, за експресивність, по-іншому не скажу. І хочуть отримати результат. Не розуміють, що таке портал, що таке джерело енергії, і не дослідили, що ж там за джерела, і чому стільки струмочків енергії в тій Бакоті, і що воно робить. Але лягай, лежи. Це портал. Портал – засіб переміщення. Це ліфт. Ну, розумієте. За тридцять років можна було розібратися, з чим ти маєш справу. Я не в осужденні. Я в приклад. Я в приклад. Живучи на такому місці, треба звініти. Просто.
Ну і так далі. Є багато таких прикладів, на превеликий жаль, роз, дуже знаменитих місць, які являються дійсно місцями сили і які захаращені. Які захаращені обрядами, які приходиться приїжджати, чистити, от, і вичищати і фізично від бруду цих ритуалів і ритуальщиків, і <clears throat> енергетично чистити теж. Я вже не кажу про досужі домисли, які ну, з приводу цих місць розповсюджуються, спотворенням навіть імен. Стомився я вже про це навіть говорити. Але і в нас розвелося, до речі, дуже багато всяких екскурсоводів по <laughs> місцям сили. Це взагалі жах. Жахіття просто страшне. От. І, до речі, користуючись нагодою, заговорив про місця сили. В майбутньому тільки учнів буду возити, і то не всіх, на превеликий жаль. От. Тобто і взагалі не збираюся активно практикувати подорожі по місцях сили. Хоча дослідив шістнадцять маршрутів, це недобра сотня місць сили України тільки і інших. Тільки робота, тільки на конкретну роботу буду запрошувати. Буду запрошувати тільки учнів. От. Не учні і індивідуально. Пробачте, буде дорого. От реально буде дорого. Бо там основна цінність не отелю, сплачуйте собі трансфер, ні, а моя робота. Тому, пробачте, якщо треба буде, то і то тільки після війни. От. Бо я не вважаю етичним під час війни шаритись по місцях сили. От. Незрозуміло, з яким, з яки, з якою метою. І так, енергоструктура країни і планети знівічена діяльністю людей. Отже, треба мати здоровий глузд. Я дуже за цим буду і далі дбати. Пробачте, що я не жалуюсь, я просто хочу, щоб ви задумались. Обіймаю серцем майстер Овен, людина без зла.